Минулого тижня працівники Служби безпеки України спільно з прокуратурою Рівненської області затримали на хабарі виконуючого обов'язки начальника Рівненської дирекції залізничних перевезень Львівської залізниці. Неправомірну вигоду посадовець одержав від приватного підприємця за сприяння у наданні вагонів для переміщення вантажу за межі України. Підприємець приніс у кабінет підозрюваного п'ятизірковий коньяк. У коробці лежала позначена спеціальною фарбою $1000. Наразі чиновнику оголошено про підозру. Прокуратура добивається, щоб суд усунув його від виконання обов'язків та щоб дав дозвіл на його арешт.
Мною, як виконувачем обов'язків прокурора області, останньому оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України. На жаль, чи на щастя, факт вимагання коштів не знайшов свого підтвердження. Водночас чітко встановлений та зафіксований факт отримання вказаною особою за сприяння у виділенні транспорту з метою переміщення вантажу через митну територію України грошових коштів у сумі 1 тисяча доларів США.
Крім того, у службовому кабінеті посадовці правоохоронці виявили 40 тисяч гривень, польські золоті та білоруські рублі. Правоохоронці також зазначили, що у них є підозра, що у Рівненській дирекції залізничних перевезень працювала система: за кожен вагон, який замовляли підприємці, їм доводилося доплачувати готівкою по $250. За словами пана Боровика, факту вимагання хабара правоохоронці не зафіксували. Проте було задокументовано факт отримання коштів. Прокуратура стверджує, що має запис телефонної розмови.
Якщо ми говоримо про версію самого особи, якій оголошено підозру, що йому ніби щось підкинули цей хабар, то я вам хочу сказати, що його вина повністю доводиться матеріалами НСРД, де неодноразово є записи його розмови з цим підприємцем, його саме чому він повинен виділити ці кошти. Особа розповідає, що в них це вирішується лише так і з цієї причини. Крім того, якщо ми говоримо про можливий факт, коли це одноразово, що він зайшов, щось поклав, то цей підприємець вже користувався послугами особи, яку затримано, і також сплачував йому кошти.
Пізніше стало відомо, що підозрюваний в отриманні неправомірної вигоди заступник начальника Рівненської дирекції залізничних перевезень Львівської залізниці Микола Голік, мешканець міста Здолбунів, депутат Здолбунівської міської ради від політичної партії «Відродження». Андрій Боровик також додав, що підприємець, який давав хабар, також нестиме відповідальність. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.